Всім вітання! Сьогодні вибрався на пошуки. Це місце для мене перше, незнайоме. Я тут ще ніколи не копав, тому треба перевірити. Бачите, пшеничку зібрали, тут переорали, там передискували, тому є місце, де розбігтися. Зараз ставлю ставочку цього місця, які тут гарні краєвиди, і день проведемо чудово. Головне, щоб <laughs> не було дощику. Ну що, я збираю прилад і починаю пошук. Ось і перша монетка, але не по тому періоду, що ми сьогодні ходимо. Бачите, як вона лежить? Ось така глибина. Я йшов ось так, і вона під кутом. І був гарний сигнальчик. Ось, це радянщина. сто відсотків. Якісь п'ять копійок. Да, п'ять копійок. Вона трошки затерта, тому по року вам чи не скажу. Але все одно приємно. Ходимо далі. Сигнальчик був поверхневий. Так, ногою скинув землю і бачите, ось така монетка ще, ще мокра з землі. Скоріше за все, так, що якась радянщина. Це рамочник. тридцять восьмий рік, здається, десять копійок. Ось бачите, чи п'ятнадцять. Угу. Ну, якось так. Шукаємо далі. Вибачте, якщо задуває вітер. Я переїхав на нове місце. Тут глибока оранка, дисковочка, то можна файно походити. І не зря я сюди перейшов. Я коли вибирав місця, то одразу собі декілька місць поставив міточок, що якщо не вийде на одному походити, то переїхати на інше. І дивіться, тут є правильна кераміка, зараз показую. Ось бачите, це стара кераміка, правильно. Ось навіть тут поруч лежить. Ось бачите, які кусочки. Дуже стара. Ну, як на мене, це можуть бути скіфи. А якщо були скіфи, то могли бути і черняхи після них. І тут такий гарний, гарний склон, південний. То сьогодні походимо тут, сподіваюсь, будуть знахідки. Ну що, поїхали далі. Так, ви бачите мою тінь, але я так встав, щоб вам не задувало в мікрофон, бо вітер сильний. У мене гарний сигнальчик, але зазвичай на таких місцях я в них просто не вірю. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Під таким сигнальчиком. Зазвичай це якийсь мусор.
Але не зовсім. Монетка, але не того періоду. <laughs> На жаль, на жаль. Рання радянщина, три копійки. На жаль. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Але знаєте, те, що на цьому полі ще є такі чисті сигнальчики, це може, в принципі, ну, якби показувати, що на цьому полі ти не дуже і сильно копали прям всі сигнали. Є ще надія щось знайти більш цікаве. Ой, не вірю я в такі сигнальчики. Дуже кольоровий. Дуже кольоровий сигнальчик. Я ж казав, що не вірю я в такі сигнали. Не вірю. Я не вірю таким сигналам. Чесно. Бачите, я ж казав, що не вірю. Так, є сигнальчик. Є якимсь таким низьким, схоже, що на цей радянщина. Дивіться, як вона впала. <laughs> Все, вона маленька така. Зараз спробую дістати. О! Одна копійка. Бачите. Щось мені сьогодні одна радянщина лізе. Ех. А по скіфах одна кераміка. Ну, знаєте, це, напевно, що я останнє, що покажу вам на цьому полі, тому що пройшов я вже великий кілометраж і зверху, і знизу. Походив, але, бачите, скіфської кераміки багато, але сигнальчиків нуль. Ну, крім радянщини. Останнє, що покажу на цьому полі, це візуальна знахідка. Такий камінь, камінь-тьорочник. Так. Ну, якось, якось так. Уявіть, декілька тисяч років цій знахідці, і вона тут лежить. Хоча цих глиняних п'ятин тут дуже багато, кераміки теж дуже багато. Але наявність кераміки не свідчить про те, що тут є багато цікавих знахідок. Списувати це місце, звісно, не будемо. Може, колись, коли не буде куди поїхати, то приїду сюди походити.
Зараз перейдемо на ще одне місце і, можливо, там ще будуть якісь знахідки. Не переключаємось. А, до речі, поки я їхав на це місце, е- здалеку бачив, думав, чи то собака, чи що, а <laughs> оказалось, це ці е- кабанчики. Ну що, я вставляю цю вставочку, а я приїжджаю на нове місце. До зустрічі.
Щось ходить велике. Спробуємо зараз під'їхати ближче і роздивитися. О, то це кабанчики, дивіться. <laughs> Дорогу перебігає, це вже другий. Нічого собі. Он маленький побіжав. Та ти що? Он ще один великий побіжав. Скільки вас тут, хлопці? Так, їдемо потихеньку, потихеньку. Десь тут були. А ну, покажіться нам. Де ви? Та вже пообігали. Оце да. Ось тут був сигнальчик, ногою скинув і десь бачу, воно лежить там. Якийсь мідяк. Маленький. Будемо дивитись разом. Воно, бачите? Оп. Думаю, що це не зовсім стара монета, але і вона, видно, така вже затерта. Наверно, Миколи Другого. А, ось тут гарненький рельєф, бачите? Одна копійка. Але який рік я не бачу. Він ось тут зверху повинен бути. Ось трошки кераміки трапляється. Такої царської. Ось тут повинно бути рік. Треба її гарненько почистити. тисяча дев'ятсот якийсь рік. Є ще одна знахідка, але вже більш старіша. Дивіться. Це в нас був Микола. Микола, здається, я звідси дивлюсь, другий, можливо, вам краще видніше. Це одна друга монетка. Одна друга копійки.